Пане Олеже, традиційно розпочнемо з оперативної ситуації в зоні відповідальності вашої бригади, ваших побратимів. Отже, який стан станом на ранок 4 жовтня? Будь ласка. Зараз у нас от за останню добу ворог зсередив зусилля. Це штурмові дії. У нас були Андріївка Крущівка. Також він не полишає в спокій часів, як також намагається штурмувати безпосередньо місто. Однак це е, атаки штурмових піхотні без задії на броньованої техніки. Ну і звичайно при підтримці вогневій підтримці засобів артилерії та є працює авіаційна складова. Угу. Яку техніку застосовує ворог? І якщо говорити про штурми, то вони відбуваються малими групами чи є більшими, ніж зазвичай до того? На сьогодні ми бачимо це невеличкі групи. Якщо от брати безпосередньо, там от напримакалинівське, де вони хочуть зайти в часів, як перейти канал. То тут ми можемо спостерігати штурмові дії навіть в кількості двох чоловік. Вони намагаються перейти канал, десь приховатися. Там до них ще мають підбігти для того, щоб сконцентруватися, зайняти оборону, кровооборони і створити плацдарм. Одних це вже тривалий час. Ми спостерігаємо, однак у них це нічого не виходить. Дехто там вже і залишається, дехто знов назад втікає. Якщо брати напрямок, там там, де Клещівка Дрівка, то тут ми можемо спостерігати вже. Штурмові завони в більшої кількості від чотирьох і більше. Дуже активно працюють фіпіві-дрони під час їхніх штурмових дій. Також минометна складова. Ну перед тим як здійснюється атака, відпрацьовують по нашим позиціям артилерія. Однак ворог не має ніяких таких здобутків особливих. А якщо брати забронювану техніку, то на сьогодні він її не застосовує в штурмових діях. Моя колега згадувала, що днями наші дронщики взяли в полон трьох ворогів? У них була чітка задача: це просучитися через лінію, знайти найближчі точки пілотів, мінометників і знищити їх. Ось такі спроби противника, наскільки вони часті, наскільки активно противник саме таким чином намагається проникнути? І загалом, а чи є бодай, ну, якісь просування в напрямку часового яру у ворога? Ну, це де, представники представники групи вони постійно працюють на всьому відтінку нашого фронту. Дійсно, вони можуть відпрацьовувати, намагатися проникнути вже на контрольовану нами територію як вночі, так є такі спроби і в день. Дійсно, вони на постійній основі це здійснюється. Якщо казати, чи є просування у ворот то просування у нього немає. Є, е Тактичні е, зміни на полі бою, тобто коли одні позиції можуть переходити з рук в руки, або деякі позиції ми можемо відступати, потім навпаки їх відбивати, або навпаки е, контра, е, контратакувати на е, інших напрямок свою чергу. Тобто такі незначні зміни вони зазвичай відбуваються, але нічого кардинального. Угу. Тиждень тому, пане Олеже, ви говорили, що можна очікувати, що ворог все ж таки посилить групування на цьому напрямку, будуть намагатися протискати і протиснути не тільки в лоб по фронту, а й намагатися все ж таки взяти в кліщі. Чи спостерігається щось таке зараз, принаймні якісь тенденції, ознаки того, що ворог буде посилюватися на напрямку. Ну, прямо на сьогодні, то ні, скоріш за все, це він почне розпочне такі дії, це вже після того, як для себе завершити наступальні дії. Це турецький напрямок, Покровський напрямок. І тоді, скоріш за все, він буде намагатися більше зосередитися і на нашому напрямку, тобто саме буде намагатися штурмувати уже нас з південного флангу. Пане Олеже, чи спостерігається якась нова техніка, нові види озброєння на вашому напрямку? Чи в принципі ворог послуговується ну тим, що має? Ну аналоговніт тут ми більше не бачимо супер їхні зброї, яку вони коли вони розпочали повномасштабний наступ і хвалилися, що у них є навіть та ж саме модифікація: 2019 МСТА М1, М 2 Також практично відсутні. Тобто він на сьогодні в більшості користується вже озброєнням, яке добуває із арсеналів. Причому це озброєння вже за радянських часів. Можна сказати, що. Саме технічна складова у нього йде донизу. Вона просто знищується і вони вимушені вишукувати те, що у них є ще там запасів від минулих часів. Угу. Ти триває, чи триває зараз якась особлива підготовка до зимового періоду, періоду холодів та морозів? Ми відповідний досвід звісно ж вже маємо. Взимку вже воювали, але цього року, можливо, будуть якісь особливі моменти, на які зважаєте при підготовці? Ну, основний момент це такий сезонний момент це перевод техніки на зимній сезон, тобто заміна мастилу, там трізини і тому подібне. Обслуговування техніки, тому що умови вже будуть більш важкі. Все ж таки, а якщо брати щось особливе, то попередня вже йде підготовка до облаштування позицій, інженерне маскування облаштування позицій саме для зимового періоду, тому що вже не буде зеленого покриву, не буде листя, тобто Позицію буде. Eh... Легше виявляти, тому вже по іншому продумується саме маскування безпосередньо. Звичайно, продивляється ландшафт, де краще буде пересуватися, маневрувати, якщо вдруг буде оця от багнюка. Тобто такі попередні дії вони звичайно здійснюються, аналізуються і в свою чергу дійсно готуємося. Ну і звичайно, готується особовий склад до зимового періоду. Все ж таки, це буде дещо менше комфортно. Ніше влітку, тому є підготовка така, щоб не було і холодно особовому складу, і могли вони десь обігрітися і просушитися, і не мерзнути. Пане Олеже, яка зараз динаміка застосування противником кабів? Тому що після ну фактично 23-го року це стало чи не найголовнішим, чи не найефективнішим інструментом для нашого ворога? Ми свого часу з вами говорили наскільки активно вони артилерію використовували, так і зараз ну вочевидь більше ставка на авіацію і на запуски кабів, як з тим на напрямку часового яру. Дійсно, в цьому році ми мали спостерігати, як саме за допомогою кабі, вони намагалися зламати нашу оборонні рубежі. Вони дуже масово використовували не тільки безпосередньо по самому місцю, а й по нашій лінії оборони для того, щоб все ж таки прорвати її. Було дуже велике використання цього виду озброєння, однак починаючи з серпня місяця, воно віско пішло на спад, тому що кількість використання вони перекинули на інші напрямки. На сьогодні так вони продовжують використовувати кабі на нашому напрямку. Навіть ми це можемо спостерігати, як вони здійснюють по мирним містам, які перебувають у нас в тилу. Це той же саме. Константинівка, дружківка, Славянськ, Миколаївка, тобто на цьому напрямку вони намагаються використовувати. Однак це вже не та кількість, яка була раніше, але вони намагаються і тут їх застосовувати. І також одночасно по по нашим оборонним рубіжам вони ще застосовують некеровані авіаційні ракети. Почули вас, пане Олеже, дуже вдячні за те, що знайшли сьогодні можливість з нами поспілкуватися. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був на зв'язку до зустрічі в ефірах.